Ми приїхали у штат Огайо, який на минулих виборах двічі підтримав Трампа. Ми поспілкувались з почесним професором політології університету Огайо Полом Блеком про те, чому люди у штаті підтримують республіканського кандидата. Чи є групи людей, на які орієнтуються республіканці в Огайо?
Ohio is more of a Republican state than a Democratic state.
Штат Огайо більше схожий на республіканський, ніж на демократичний штат.
The Republican base in Ohio is evangelical Christians, very strong
Основу республіканців в Огайо становлять євангелійські християни, які дуже сильно підтримують Дональда Трампа.
Uh, it's turned out that less educated Ohioans are more likely to vote than for Harris or Biden in twenty twenty.
У дві тисячі двадцятому році виявилося, що менш освічені жителі Огайо більш схильні голосувати за Трампа, ніж за Гарріс чи Байдена. Це цікаво, адже двадцять років тому було якраз навпаки.
That's interesting because twenty years ago, just the reverse.
Менш освічені жителі Огайо набагато частіше голосували за демократів, ніж за республіканців.
Lower educated Ohioans were much more likely to vote Democratic than Republican. Republican voters were middle class, better educated, higher income, uh, living more in suburban areas than in central cities, not minority voters.
Виборці республіканці належали до середнього класу, були краще освіченими, мали вищий дохід, жили більше у передмістях, ніж у центральних містах, а не були виборцями меншин. І це змінилося за Трампа.
And that's flipped around with Trump. Trump has kind of changed the base of the Republican Party.
Трамп дещо змінив базу республіканської партії. Він залучив виборців-євангелістів, які, ймовірно, є його найсильнішими прихильниками.
Uh, he has brought in evangelical voters who probably are his strongest.
Він також привів багато білих чоловіків із робітничого класу, зокрема, які живуть у районах Огайо, які раніше були високоіндустріалізованими та втратили промисловість.
Uh, he's also brought in a lot of white working class lost industry. The Democratic base these days is more educated people,
Демократична основа сьогодні – це більш освічені люди, особливо жінки з вищою освітою.
college-educated women.
Приміські райони є справжнім полем битви, тому що це були райони, які колись були республіканськими і рухаються більше в демократичному напрямку.
Uh, suburban areas are real battlegrounds because those were areas that were once Republican and are moving more in a Democratic direction. Coal miners used to be very strong
Шахтарі раніше були дуже сильними виборцями від демократичної партії, але зараз такими не є.
Republicans are more and more of them.
Республіканці перетягують їх на свій бік дедалі більше.
These areas also in Appalachia are heavily evangelical.
Регіон Аппалачі, де видобувають газ, є дуже євангелійським, а це означає, що деякі невеликі дуже консервативні протестантські церкви вірять, що Трамп був кандидатом, призначеним Богом.
Uh, this means small Protestant churches uh, who are very conservative, some of them believing that, that uh, Trump has been designated by God.
І це справді йдеться про віру.
I, I gave an interview or gave a talk a couple of years ago, and a woman came up afterwards and she said, well, don't you think that God sent Trump here to be his representative in Ohio?
Я давав інтерв'ю або виступав пару років тому, і після цього жінка підійшла до мене і запитала: «Ну ти не думаєш, що Бог послав Трампа сюди бути його представником в Огайо?» А я сказав: «Ні, я так не думаю».
And I said, no, I don't think so.
І я теж запитав: «Добре, а як ти думаєш, він послав і Обаму сюди?»
And I said, well, do you think he sent Obama here?
Тому що Обама двічі вигравав в Огайо, коли балотувався в президенти.
Because Obama won Ohio twice when he was running for president.
І вона сказала: «Ні, він послав Обаму сюди, щоб показати нам, наскільки диявол може контролювати Огайо».
And she said, no, he sent Obama here to show us how much the devil
І я вже не знав, що сказати.
Ohio. And I thought I didn't know what to <laughs> say. You know? <laughs> Evangelicals vote heavily,
Тож євангелійські християни голосуватимуть за Трампа, і вони є справді важливою частиною його бази в Огайо та в інших місцях.
uh, and they're a important part here in Ohio and other places.
Що ж, і білі чоловіки більше за Трампа, ніж білі жінки.
Vote for Trump, certainly the are.
Це правда по всій країні.
And that's true across the country. Uh, you go to suburban areas,
І якщо ви поїдете в передмістя, ви побачите поділ між жінками та чоловіками, який є досить виразним у цих районах, головним чином через те, що питання репродуктивних прав зовсім не цікавить Трампа.
not being keen on, on Trump at all.
Середній клас схиляється більше до демократів чи республіканців.
I think more divided.
Ну, я думаю, що радше розділені. Це залежить від статі.
Depends on gender.
Жінки середнього класу сьогодні набагато більше схильні голосувати за демократів, частково через репродуктивні права, а також тому, що їм не подобається стиль Трампа.
Uh, I think middle-class women are much more inclined Democratic, partly because of reproductive, but also because they don't like Trump's style. They really are, are offended by how he is as a candidate.
Чоловікам, як правило, навпаки, подобається його стиль. Гадаю, що це те, що ми б іспанською назвали мачизмом.
Males tend to like his style, I guess. It, it's what we would call in Spanish machismo.
І вони думають, що він тут такий жорсткий хлопець, і їм це подобається, хоча я вважаю, що це фальшивий мачизм.
Uh, and they think that this tough guy.
Це моя думка.
Uh, they like that, uh, even though I think it's a phony.
У масовій культурі є стереотип про цей штат, про цей регіон. Зокрема, що реднеки і так звані хілбілі підтримують Трампа.
Hillbillies would be Appalachians.
Ну, хілбелі з Аппалачів – це люди, які живуть на пагорбах, які зазвичай мають низьку освіту, часто працювали на вугільних шахтах у Кентукі, Західній Вірджинії, Огайо тощо.
Uh, and they're people who live in hills, uh, who are usually poorly educated, uh, worked often in coal mines in Kentucky, West Ohio, and the like.
Реднеки – це південний термін, який не стільки застосовувався до горян, але реднеками були люди, які працювали в полях і тому вони мали червоні шиї через сонячні опіки.
Rednecks are a southern term, not so much applied to but rednecks were people who worked in the fields. And so they had rednecks because of sunburn. Uh, and they were lower class, uh, not so much black.
І вони були нижнього класу, не чорні.
Rednecks were looked upon as whites who were poor and who were largely workers.
Реднеків розглядали як білих, які були бідними і які були переважно польовими робітниками.
And the history of the South in the United States is that it was heavily Democratic after the Civil War, even, even before the Civil War, but certainly after the Civil War, uh, because it was the Republicans who waged the Civil War.
І в історії південь Сполучених Штатів після громадянської війни був переважно демократичним, тому що саме республіканці, звичайно, вели громадянську війну проти півдня. Вони були в тилу союзних військ. І тому щойно громадянська війна закінчилася, південні еліти знову взяли справу у свої руки і заснували те, що ми називаємо Джимом Кроу.
They were behind it. Uh, and so what the, the once the Civil War had ended, Southern elites took things over again and instituted what we call Jim Crow.
Але по суті це була сегрегація. Незважаючи на те, що темношкірі мали право голосу, у більшості південних штатів їм не дозволяли голосувати.
Uh, it was segregation, essentially.
Власники південних плантацій і багаті підприємці хвилювалися, що бідні білі, редники, проголосують разом із чорними за усунення багатих від влади.
Uh, even though blacks had the right to vote, they in most Southern states allowed to vote. The real threat to Southern, we call them bourgeois, uh, Southern plantation owners and rich business people uh, also were worried that poor white rednecks vote together with blacks.
І ось що вони зробили, і зробили дуже успішно. Вони використали проблему раси, щоб розділити чорних від білих у нижчих класах. І це було дуже успішно. Але в основному вони намагалися позбутися будь-яких республіканських тенденцій серед реднеків, і їм це вдалося.
Evict.
Джей Ді Венс, кандидат у віце-президенти Трампа, представляв штат Огайо в Конгресі. Чи був він популярним політиком? Він здебільшого сподобався людям?
He had not been in politics at all prior to running for the U S Senate.
До того, як балотуватися в Сенат США на виборах у дві тисячі двадцять другому році, він взагалі не займався політикою.
Uh, he got the Trump endorsement, and that was really what carried him to the nomination.
Він отримав підтримку Трампа, і саме це призвело до його номінації.
And then he's become more and more affiliated
Згодом він все більше і більше прив'язувався до Дональда Трампа, хоча на початку він дуже критикував його до того.
over time, whereas it wasn't. He was very critical of Trump. He, uh, you know, he had had ambition. He wanted to be U S Senator, uh, and he wanted to get the Trump endorsement, and that was really what was critical.
Знаєте, у нього були амбіції. Він хотів бути сенатором США і хотів отримати підтримку Трампа. І це було дійсно критично, тому що щойно Трамп підтримав його, він піднявся з, ймовірно, шістнадцяти-сімнадцяти відсотків в опитуваннях на праймеріз до тридцяти трьох процентів.
Because once Trump endorsed him, he went from probably sixteen polls in the primary to thirty-three percent, so it almost doubled his total.
Тож це майже подвоїло його загальну підтримку, і тоді він стає кандидатом від республіканської партії.
He then becomes a Republican and then with the Trump endorsement,
А потім завдяки підтримці Трампа він зміг виграти загальні вибори в листопаді.
I think Trump probably thought that he
Я думаю, що Трамп, мабуть, думав, що у нього є потенціал для перемоги, і Трампу це подобається.
and had the potential to be elected.
Він мав потенціал стати трампістом у разі перемоги. І також Венс мав підтримку від деяких мільйонерів із Кремнієвої долини.
And then he also, Vance had
Одного, зокрема, звали Пітер Тіль, і він друг Трампа.
millionaires Silicon Valley.
І я впевнений, що Пітер Тіль казав: «Агов, вам потрібно підтримати мою людину, Джей Ді Венса».
Uh, one in particular, and I'm sure Peter Thiel was saying, hey, you need to support my man, J D Vance.
І Пітер Тіль інвестував мільйони доларів у кампанію Венса.
And Peter Thiel had invested millions of dollars in Vance's campaign.
Я думаю, що це також переконувало Трампа.
And I think that was persuasive also to, uh, to Trump.
Можете загалом пояснити, у чому специфіка республіканської партії у тому, що Трамп є такою важливою єдиною фігурою?
Well, I like to describe it as a Trump takeover of the Republican Party, a hostile takeover, because many Republican leaders early opposed him.
Що ж, я люблю описувати це як поглинання Трампом республіканської партії. Вороже поглинання, тому що багато лідерів республіканців раніше виступали проти нього. І, звісно, він брав участь у праймеріз у дві тисячі шістнадцятому році та виграв цілу серію праймеріз не з більшістю голосів, але він став першим на праймеріз.
Of course, he ran in the primaries and won a whole series of primaries, not with the majority of the vote. And so Republican politicians began to think, well, okay, uh, he's going to be our nominee in twenty sixteen.
І тому політики-республіканці почали думати: добре, він стане нашим кандидатом у дві тисячі шістнадцятому році.
He's a Republican.
Він республіканець, ми хочемо підтримати його, бо вважаємо, що деякі речі, які він робитиме як кандидат від республіканської партії, є тим, що ми хочемо.
We want to support him as a result of that because he will do as a Republican nominee things we lower taxes on the rich.
Зниження податків для багатих, менше регулювання бізнесу.
Uh, many of them were evangelical Christians.
Багато з них були євангелійськими християнами, і хоча Трамп сам не є євангелійським християнином, але вони відчували, що він буде прихильним до євангелійських християн і що він буде проти абортів.
They felt that he would be, even though he's not an evangelical Christian himself, but they felt he would be favorable and would be anti-abortion. So he wins in twenty sixteen.
Тож він перемагає у дві тисячі шістнадцятому році.
All of a sudden, president, and
Раптом він став президентом і став мстивим. І тому посадові особи республіканців зрозуміли, що якщо вони скажуть щось, що йому не подобається, він нападе на них і, можливо, поставить під сумнів їхню здатність переобиратись.
so Republican office holders recognized that if they said something he was going to and maybe challenge their ability to re-elect.
І тому багато з них вирішили, що, мовляв, ми його підтримаємо, і через деякий час він піде.
And so a lot of them decided, we will back him.
Але, звичайно, він цього не зробив.
He will go away over, you know, For a while, but of course he hasn't.
У дві тисячі двадцятому році він програв, але цього року балотується знову.
Uh, he lost in twenty twenty, he's running again this year, and they're worried about his base.
І вони хвилюються за його базу. Вони не хочуть втрачати голоси людей з його бази.
They don't want to lose the votes base. And the ones who have opposed him, the Liz Cheneys, for example, uh, have been kicked out of politics.
А тих, хто виступав проти нього, Ліз Чейні, наприклад, вигнали з політики. Тому вони платять ціну, і він мстивий.
So they pay a price, and he is vindictive. He remembers.
Він пам'ятає і збирається шукати відплати кожному, кого вважає ворогом.
Uh, and he's going to seek retribution on anybody he thinks is an enemy.
І він дуже швидко визначає людей як ворогів.
And he's very quick to identify people as, as enemies.
Ви згадали, що репродуктивні права, економіка є одними з найважливіших питань для виборців в Огайо. А як щодо зовнішньої політики?
I think voters feel that's kind of distant from what they understand.
Я думаю, що виборці відчувають, що це якесь далеке від того, що вони розуміють.
Uh, they say in the polls, two big issues, three, I should say, are the economy, and by that they mean inflation in particular.
Вони кажуть в опитуваннях, що для них є дві великі проблеми, або, можливо, три, я б сказав. Це економіка, і під цим вони мають на увазі, зокрема, інфляцію.
And the truth is about inflation that prices are higher today than four years ago, uh, but they've kind of stabilized in recent months.
І правда щодо інфляції полягає у тому, що ціни сьогодні вищі, ніж чотири роки тому, але за останні місяці вони ніби стабілізувались.
Uh, but it's hard to say to, to an ordinary person uh, who is paying more at the grocery store uh, that there hasn't been an effect of inflation.
Але звичайній людині, яка платить більше в продуктовому магазині, важко сказати, що інфляція не вплинула на неї і тому її хвилює імміграція.
So they care about that. They care about immigration.
І насправді це трохи дивно, тому що виборці, які найбільше турбуються про імміграцію та кордони, живуть в штатах, де дуже мало іммігрантів.
And it's kind of odd, actually, because the voters who care the most about immigration and borders are voters in states that have very few immigrants. Uh, but, you know, it's, it's an issue that has been used.
Але знаєте, це питання використали, і кордони, звісно, з Мексикою вийшли з-під контролю.
Uh, and the borders, certainly with Mexico, uh, have been out of control.
Щодо цього немає питань, і тому кампанія Трампа та республіканці загалом могли використати це як проблему.
There's no question about that. In some states, like Texas, penalizes abortion.
Крім того, є питання репродуктивних прав з обох сторін. Зараз у деяких штатах, наприклад, у Техасі, аборти суворо караються, і ми бачимо там приклади жінок, у яких стаються викидні.
There who are miscarried uh, go to the hospital, the doctor
Вони йдуть до лікарні, лікарі не хочуть їх лікувати, бо бояться, що їх притягнуть до відповідальності, якщо виявиться, що плід так чи інакше абортований.
they're afraid uh, if it turns out that the fetus is aborted in one way or another. So it's a big issue in many of the states, uh, and it's an issue I think on a lot of, a lot of So it's those three.
Тож це велика проблема в багатьох штатах, і я думаю, що це питання хвилює багатьох виборців. Отже, ці три.
Now, I've conducted public opinion polls before, and I, in fact, ran a survey research
Я вже проводив опитування громадської думки, і я, власне, керував дослідницьким центром, коли навчався в іншому університеті. І я не дуже вірю в те, що те, що виборці говорять вам, що питання їхнього голосування насправді є їхнім питанням голосування.
and I'm not a very strong believer that what voters tell you is their voting issue is really their voting issue. They tell you what is probably an issue that's emphasized by the media.
Вони розповідають вам, що, ймовірно, є проблемою, на якій наголошують ЗМІ.
So it's easy to say that.
Тож це легко сказати.
I think what's underlying a lot of the vote of people on the Republican side particularly, is the culture wars.
Я вважаю, що в основі більшості голосів людей на користь республіканців, зокрема, це культурні війни. І я думаю, що багато республіканців, особливо в маленьких містах і сільській місцевості, бачать зміни у своєму житті, які їм не подобаються.
I think a lot of Republicans, particularly in small towns and rural areas, are seeing change in their lives that they don't like.
Зараз геї одружуються, більш поширеними були аборти. З часом вони усвідомлюють, що існує певна загроза для організованої релігії, особливо для євангелійської релігії.
Gays are now getting married. Uh, abortions were more common over time.
І тому вони, мабуть, цього не хочуть.
Perceive that there's some kind of a threat to organized religion, particularly evangelical religion.
Ох, і чорні вони все-таки вибрали президента. І, на жаль, у Сполучених Штатах все ще є чимала кількість расизму.
Uh, and so they're probably Not gonna say that.
Я думаю, що на виборах дві тисячі двадцять четвертого року також є певна частка сексизму, що білі чоловіки не схильні голосувати за темношкіру жінку лише через її демографічні особливості.
Oh, and blacks uh, are, they elected a president, after all, and there's a fair amount of racism still.
Я не претендую стверджувати те, наскільки велика ця група.
I think in the twenty twenty-four election, there is some degree of sexism as well, that white males aren't inclined to vote for a black female president just because of her demographics.
І я думаю, що зараз американці вважають, що не є політкоректним казати, що чорні є нижчими або що жінки ніколи не повинні бути президентами. Вони цього не скажуть, але вони можуть так думати.
Now, how large that group is, I don't
Цей республіканський стиль пропонування дуже простих рішень складних проблем також є чимось, що справді подобається людям. Наприклад, він обіцяє закінчити війни за двадцять чотири години і розв'язати питання з інфляцією, з міграцією. Іноді це звучить досить безглуздо, але чи справді це працює для виборців?
Well, I think it is silly. Uh, they like the rhetoric.
Я думаю, що це безглуздо, але їм подобається ця риторика.
They like the way he says it. They like the
Їм подобається, як він це говорить. Їм подобається антиістеблішментська позиція, яку він займає.
kind of, of uh, positions he takes.
Я думаю, що для багатьох виборців це дуже позитивно.
Uh, that, I think, for a lot of voters is a very positive thing. Do they really believe he can do those things?
Невже вони справді вірять, що він може робити такі речі?
Not. Uh, and, of course, he wasn't able to do those things by and large during
Може й ні. І, звісно, він не міг зробити ці речі загалом протягом чотирьох років президентства.
uh, but they nonetheless like that that's the populist side of him.
Але їм все одно подобається риторика. Це його популістська сторона, яка є дуже привабливою.
It's very of course, populism is anti,
І, звісно, популізм – це проти істеблішменту, і він атакує істеблішмент, хоча сам був істеблішментом чотири роки тому.
and he attacks the establishment, even though he was the establishment four years ago. Uh, but he's able to get away with that because of the stridency of the rhetoric.
Але він може уникнути цього лише завдяки жорсткості риторики. Я думаю, що це особливо привабливо для білих чоловіків і їх приваблює кандидат, який так говорить.
Uh, and I think they like that. I think that's particularly appealing to white males.
Хто знає, чи думають вони, що він насправді зможе це зробити.
Uh, and they are attracted to a candidate who speaks that way.
Тепер вони, мабуть, стурбовані такою кандидаткою, як Гарріс, яка більш схильна створювати кращу мережу соціального захисту для людей і, зокрема, для багатьох білих чоловіків.
Uh, whether they think he's actually uh, now, they also, I think, probably worried about a candidate like Harris, it's something that's gonna help blacks and minorities rather than them, even though it helps them.
Але загалом білі вважають, що коли ви говорите про покращення мережі соціального захисту, це те, що допоможе чорним і меншинам, а не їм. Навіть якщо це насправді допомагає і їм у тому числі.
Uh, but they don't see that.
Але вони цього не бачать.
Uh, and the big issue there is Obamacare, that it was whites who were advantaged more than anybody else by Obamacare.
І головною проблемою в Обамакейр є те, що саме білі отримали більше переваг від Обамакейр, ніж будь-хто інший. Але вони сприймають це як роздачу допомоги темношкірим і меншинам, можливо, навіть нелегальним іммігрантам, хоча насправді це не так.
Blacks and minorities, maybe even illegal immigrants, uh, even though it isn't really, they can't qualify in most states.
У більшості штатів вони не можуть претендувати на це. І отже, у цьому також є прихована течія расизму.
Uh, and so there is a, a what an undercurrent of racism.